Про вторгнення свого часу С Р С Р, а потім і США в Афганістан знають усі. Але чи всім відомо про справжні мотиви? Наприкінці двадцятого століття Радянський Союз розглядав Центральну Азію як потенційний транзитний коридор між С Р С Р та Південною Азією. На шляху до Індійського океану та нафтових родовищ Перської затоки лежав Афганістан. Він і став мішенню у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Союз хотів встановити в країні прорадянський режим. Він за задумом мав забезпечити у майбутньому маршрути для доставки ресурсів. Ця війна тривала десять років. С Р С Р хоч і взяв під контроль основні дороги, але спротив моджахедів, яких підтримали США, зірвав усі радянські плани. В країні панував хаос, який нікуди не зник навіть після виведення військ С Р С Р у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому. Наслідки відчула вся економіка регіону. Вона на довгі роки втратила потенційний шлях з Центральної Азії до портів Пакистану. Після невдалої спроби С Р С Р підім'яти під себе Афганістан, за країну взялися США. Вторгнення розпочалося у дві тисячі першому році. Офіційно через те, що Талібан, котрий мав у той час владу, прихистив терористів Аль-Каїди, причетних до терактів одинадцятого вересня. Але ж, як завжди, це було лише приводом. США, як і колись С Р С Р, розглядали Афганістан як транзитний коридор між Центральною Азією та Пакистаном. Ну і ясна річ, треба було посилити свою присутність у регіоні на противагу Росії та Китаю. Але, як і С Р С Р, Штати пішли з країни. Сталося це у дві тисячі двадцять першому. Вони залишили купу військової техніки, яку в подальшому захопив Талібан, котрий повернувся до влади. Транзитної країни з Афганістану знову не вийшло. Хоча ще у тисяча дев'ятсот дев'яностих тут хотіли реалізувати частину газогону Туркменістан, Афганістан, Пакистан, Індія. Він мав перекачувати щороку орієнтовно тридцять три мільярди кубометрів газу. Це б давало країні п'ятсот мільйонів доларів доходів. Але десятиліття війн не дали цього зробити. Афганістан і далі одна з найбільш закритих країн світу з нереалізованим на свою користь транзитним потенціалом.